Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотів би вам зробити огляд на ось такий, дивіться, девайс, який я замовив на AliExpress. Ну, це такий підсвіточка в підстаканники автомобіля. Дивіться, вони є для різних моделей, продаються на AliExpress для різних моделей автомобіля. Там буде лого автомобільне висвічуватися, або модель, або марку машини, або якась різний фон. Що там виберете, то й буде вам. Дивіться, ось, ну що ж, тоді давайте до розпакування. Так, ось в комплекті їх, дивіться, в мене дві штуки я замовив під автомобіль Октавія. Ось, подивіться, які вони. Так, тут є підзарядний під роз'єм micro USB. Так, ось так вони виглядають. Тут, мабуть, якась плівочка ще йде захисна. Так, ось дивіться, тут є ось кнопка, датчик руху. Так, кнопка з цієї сторони. Зажимаємо кнопку і тримаємо. І дивіться, оп, вона засвітилася. Бачите, засвітилася. І змінює кольори. Змінює кольори. І вона тут ось датчик руху, коли там в автомобілі нікого немає, вона гасне, а коли заходиш і починаєш рухатися, вона починає світитися. І різними кольорами переливається. Коли ставиш там якусь пляшку чи ще щось по стаканник кидаєш, то вона вся пляшка буде різними кольорами. І, до речі, замовив я під автомобіль Октавія, і під мій автомобіль Октавія, Октавія А7, подстаканник вона просто не влазить. Трішечки не вистачає, зверху чуть-чуть проходить, а далі вона на дно вона не сідає. І таке от цікаве. Можливо, я зроблю вам вставочку відео того, як воно туди не влазить. І тому я не розумію, можливо, воно під якусь іншу модель Октавії, може під Октавія А8, може під А5. Чому воно не влазить, я не розумію. Вони ж якось робили її. Ось це, що мені не сподобалось, і викинув тільки в районі 400 гривень даром. Ну, ось такий гаджет. Ну, хто може схоче собі, то будьте обережні, щоб ви так само, не як я, не попали в цю історію. Можливо, якісь інші автомобілі треба буде попробувати, може в кого знайомих є. Ну, ось такий. Ось такий цікавий підсвіточка. Ну, підсвіточка дуже гарна. Вечором вона дуже красиво, все світиться, Октавія, бачите, підписана, різними кольорами переливається, датчик тут руху є. Ну, непоганий гаджет, одне, що в розмір не підійшов підстаканник. Так, хочу доповнити відео, як в машині виглядають ось ці підсвіточки. Так, зараз ось дивіться, пробую їх встромити, а вони, бачите, не влазять.
Зовсім чуть-чуть з краєчку влазять, а далі вони не влазять. Ось такі. Ну, тут плівочку зняти, вони будуть гарно виглядати, це ж захисна плівочка. Що вони просто не влазять, а вони повинні входити і на дно сідати. І на них тоді бутилку ставиться, тоді вони підсвічуються. Ось так вони, дивіться. Це шкода Октавія 7. Зараз ми це них кудись. Ось них це. Зараз ми їх пробуємо включити. Ось так вони вид мають. Якщо, в принципі, якщо не потрібно просто для краси, то ось так воно дуже гарно виглядає. Ось інше, іншу ще ставимо. Ось дивіться, як підсвічується. Бачите, інше сюди взагалі щось зовсім не входить. Що дуже кому. Ось такий, бачите, вигляд має. Вигляд. Красивий вигляд. Плівочку здерта, плівочка дуже воно красиве. Ось під плівочкою, бачите, під плівочкою воно блискуче, все це просто захисна плівка, тому виглядає так потерто. Дивіться, як гарно як міняється. Колір, це щодень воно є датчик руху, день воно трошки не. Я ще, може, ще попробую вночі відзняти. А так, бачите, непогано. Непоганий вигляд має. Одне, що не пролазить, не входить так, як воно потрібно, щоб воно там на дні знаходилось, щоб на дні така підставочка була. Ось так. Не знаю, може в інші моделі якісь, може воно входить, але тут Октавія написано. Я навіть не знаю, яку ще воно може бути. Може А8, може це Октавія А7, може А5. В А5 ще сумніваюсь, в принципі, ну таке. Ось, бачите, щоб знали, що для А7 воно не підходить. Добре. Ось такий вигляд має вночі. Непогано, дуже красиво, мені подобається. Один мінус, що не влазить підстаканник повністю. А так, дуже красиво, змінюються кольори. О, потухло, руху немає. Потухло. Зараз ми трошечки, бачите, рух. І воно засвічується. Ось бачите, рух пішов. І воно засвічується. Ось такий вигляд має. Ось, бачите, як красиво змінюється. Так, ну що ж, я думаю, ви побачили все в цьому відео про цю підсвітку, про ці світильники. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про них. Можливо, хто з такими світильниками вже зустрічався, може де в своїй машині, які вони моделі підходять. Можливо, хто пробував. Ну що ж, я думаю, вам відео сподобалось. Не сподобалось, напишіть в коментарях, ставте лайки, дизлайки. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, тоді буде ще багато дуже відео. Всім дякую. До побачення, друзі.